Привіт, підписуйся на канал НЕКРЕЧА, це мій канал, я українська журналістка, і далі пропоную поговорити про таке. Справа в тому, що багато різної інформації виливається на нас цими днями, тижнями, місяцями, і в ній дещо буває складно розібратися. Ну, наприклад, коли новини передають, що от британське видання Guardian пише про те, що, незважаючи навіть на успіх контрнаступу, Зеленському все одно доведеться піти на компроміс, віддати частину територій Росії, домовитися з Путіним. Як ставитися до такої інформації? Чи з обережністю ви це робите? Коли ви таке читаєте, а що ви собі думаєте? В той же час, наприклад, є інформація від видання «Політико», де пишуть про те, що а якщо Україна матиме, ну, власне, погані результати свого контрнаступу, то це може вплинути на підтримку Байдена в американському суспільстві. Йдеться про те, що а чому тоді Захід підтримував Україну, але не надав вчасно і в потрібній кількості необхідну для успішного контрнаступу зброю. І такі заяви лунають. В усьому цьому в ефірі «Свобода ранок», що виходить на Радіо Свобода щодня з 9:00, ми обговорили з політологом Миколою Давидюком. І, власне, розмова, ну, вийшла такою політологічною, а чомусь схильне суспільство вірити, чомусь ні. Політологи також можуть давати різним подіям різні оцінки. Тим не менш, з Миколою поговорили про ці теми і ось що з цього вийшло. А що взагалі от відбувається? Да? От Guardian дає сценарій, що незважаючи на успіх контрнаступу, Зеленському все одно доведеться прийняти гостру пігулку компромісу, і частина територій залишиться за Росією. Наскільки, от, на вашу думку, це взагалі можливий сценарій?
Мені здається, що це інформаційне нагнітання, яке ми бачимо перед початком контрнаступу. Десь це заспокоювання Росії, що, мовляв, дивіться, Захід не змушує Україну заходити типу з таких дуже серйозних кроків, типу удари по Москві. Вчора ще до цього ж була стаття Washington Post, що в Крим Україна заходити не буде, що по Москві ніхто бити не буде. Мені здається, це таке інформаційне заспокоювання Путіна і його посіпак, щоб вони, скажімо так, дещо підрозслабились перед контрнаступом. Яким буде контрнаступ, як він пройде і наскільки він буде успішним, знають тільки Збройні Сили України, і скоро, в найближчому майбутньому, але не скажемо коли, дізнається якраз таки і ворог. Ну от, тому зараз, скажімо так, інформаційні ці хвилі і наративи, які лунають, мені здається, це така піна морська, яка, скажімо, цікава, її, можливо, варто навіть в чомусь і зважати, але тоді запитання до тих, хто це пише, типу, а де ви були, коли ми просили зброю, просили більше зброї, ну от коли ви зараз робите такі, достатньо брутальні і цинічні висновки. Україна все ж таки налаштована звільняти свою територію. Ну от той же Guardian писав Тиждень тому про те, що на зустрічі G7 британські дипломати підняли питання входження України в Крим. Це теж Guardian писав. Ну от і якраз таки надання України сил, щоб вона могла вести переговори з Росією. І я думаю, що якраз десь ось між цими двома статтями, між цими двома новинними заголовками, можливо, десь і може критися правда. Але повторюсь, що все буде залежати від успішності українського контрнаступу, від того, наскільки політики допомогли військовим підготувати сили, військові сили, зброю. От від того і буде залежати. Але теж повторюсь, якщо Захід думає, наприклад, чи окремо взяті європейські країни думають, що віддавши частину українських територій, це вирішить глобальне питання терористичності Росії, то мені здається, що це надзвичайно велика помилка. Це задобрювати тигра в відчиненій клітці. І питання, чи буде він постійно там сидіти, чи все ж таки захоче вийти далі, наприклад, до країн НАТО, чи, наприклад, до інших союзників, чи, наприклад, почне з Китаєм займатися тайванським питанням. Це ж теж відкрите питання. І враховуючи, наскільки Путін слабкий, настільки і на більш слабкі і примітивні сценарії зі сторони Китаю він буде навіть погоджуватися. Тому, скажімо, сьогодні, маючи війну в Україні, в Заходу є можливість закрити терористичне російське питання, ну, от яке в майбутньому насправді надзвичайно сильно посилить лідерство Заходу. Бо для Заходу теж надзвичайно важливо залишатися лідерами, а не робити так, щоб такі маргінали типу іранців, Путіна, сирійців чи, наприклад, північнокорейців, вони будуть управляти світом і задавати світовий тон. Тому що перемога Росії, а це будь-яке залишення Росії на наших територіях, означатиме те, що Захід втрачає своє лідерство і поступається таким диктатурам, як Путін і Сі Цзіньпін. Україна стоїть навпаки на іншій позиції. Україна демонструє, що демократії можуть бути сильними. Україна демонструє, що можна залишатись демократією, але звучати дуже потужно, відбивати ворога. Це, власне, той наратив, який ми змінили після правління Трампа. Згадайте, Трамп правив і всі казали, стронгмени правлять світом. Типу диктатори і автократи, Больсонаро, Дутерте, Трамп і багато інших. Україна за допомогою Заходу змогла повернути тренд на силу і успішність демократії. І якщо зараз кинути Україну на призволяще в гарячій країні під ударами росіян, ну тоді це буде означати, що в це століття ми просто втрачаємо демократію як форму правління, і тоді дійсно цікаво буде бути навпаки диктатурою, багато країн дійсно до цього скотяться. І ми бачимо велику кількість тенденцій і по Східній, і по Центральній Європі.
Ну, певно, що вибори президента США, вони також і покажуть, а до чого більш схиляються громадяни США та яким буде їх вибір. Миколо, а от щодо того, Ви от закликаєте, так розумію, не вірити усьому, що пишуть західні медіа. А як взагалі це, як розібратися в цьому?
Ні.
Тому що ми з вами бачимо, що в заголовках українських ЗМІ постійно цитати ті чи інші, на це українське суспільство, звісно, звертає увагу. А як так може бути, що західні медіа, вони пишуть, як ви сказали там спочатку, щось, ну, висловлюючи інтереси чи заспокоєння для Росії? Це настільки сильне російське інформування, російські впливи на західні медіа, і як читачам розбиратися взагалі, чому довіряти, чому ні? Вірити словам про перемогу і не вірити словам про зраду, чи щось складніше?
Дивіться, я не говорив такого, що не можна довіряти західним медіа, чи я, наприклад, сам не довіряю, навпаки. Скажімо так, з точки зору балансу преси, яку я читаю, то західних більше, десь 1 до 4, 1 до 5. От, я про те, що є різні заголовки, є різні статті, і на кожній з них можна акцентуватися, але той же Guardian давав дві різних новини, дві різних історії. От, і сказати, що одна з них є виключно правдивою, теж було б дещо трошки неправдиво. Якщо говорити про українські медіа, то, можливо, це інтернет-медіа можуть, скажімо, виходити десь в якусь міру об'єктивності. В рамках єдиного інформаційного марафону ми теж не можемо очікувати на об'єктивність і теж відчуваємо певну інформаційну накачку. От, і якщо говорити, власне, загалом про сценарії, то перед контрнаступом зрозуміло, що йде інформаційна боротьба і в тому числі нагнітання по відношенню до Росії і нас, і Заходу. В той же час ми бачимо і вкиди Росії самої, вкиди інформаційні, в тому числі на Заході. Це не конспірологія, але дійсно деякі заяви, наприклад, німецьких політиків чи французьких політиків, ми бачимо, що вони надзвичайно вигідні Росії. І це правда, і з цим, мені здається, з цим спорити достатньо важко, тобто Росія все рівно впливає десь на формування думки на Заході. Не домінантно після зникнення Russia Today, Північного потоку і газових контрактів, зрозуміло, що це послабилося, але тим не менше це залишається. Ну от, я думаю, що зараз навіть не питання російської пропаганди. Російська пропаганда звузилась виключно до ядерного шантажу. Тобто все, тобто в Росії більше немає сильних позицій, вони втратили значення своєї конституції. Тобто Росія, яка казала, що не можна захвачувати території, які внесені в їхню конституцію, Україна через 2 тижні повертає Херсонщину, говорить про те, що російська конституція – це папірці, ну, от, якими люди можуть користуватися в окремо відведених кабінетах. Ну, от, але це, типу, точно не закон, який охороняється ядерною зброєю. І вчора, для прикладу, офіційна особа Кирило Буданов заявив, що росіяни можуть використати якраз таки херсонський сценарій для легалізації втрати Криму Росією. Я нагадаю, і Заходу це теж варто пам'ятати, що Росія і Радянський Союз, ну, от, втрачали Крим в минулому В минулому столітті мінімум тричі. І двічі навіть маючи ядерну зброю, чому вони тоді нею не користалися? Я про те, що Захід дуже боїться ядерних погроз, але вони не є фінальними. І, до речі, в злитих документах, які публікував Washington Post, ну от навіть маючи перевагу України, Росія все рівно не готова використовувати ядерну зброю. Крим вони втрачали, дивіться, 18-й рік. Болбочан бере північ Криму, доходить до Сімферополя, випереджаючи німців. Була історія, вибили повністю більшовиків. Ну от Росія втратила Крим. Другий раз, коли Машкова вибрали президентом в Криму, де такого повноваження навіть не було, і Машков виграв ці вибори так звані, коли йшов, казав, що принесе Крим в Росію, в рубльову зону і в російськомовну сферу. Спецоперація СБУ, Кучма приобняв значить, їхнього президента Бориса Єльцина, все, Крим повертається. Згадайте, референдум був в Криму. І тільки північ Криму, якої вдалося збалансувати цей референдум, вивели якраз таки, знову ж таки, з проросійсько налаштованого референдуму, який вони ініціювали. Тому тричі вони втрачали, ж нічого не сталося. Тому український меседж в тому, що Росію треба принизити, бо відповідь проста. Якби не принизили, не послабили і не розділили фашистську Німеччину після Другої світової війни, Німеччина б не стала пацифістською. А завдання Заходу сьогодні зробити з Росії пацифістське утворення. Бо бідна, п'яна, озброєна ядерною зброєю країна не може бути адекватною. І ось ці питання треба підняти, тому що виходить так, що ми почали війну, але жодне з російських проблемних питань для світу не вирішили. Просто штовхнули Росію в обійми Китаю і сказали: окей, наступна війна з Китаєм, а от тому замість того, щоб його послабити, ми його ще посилили залишками Росії. Ну, тоді виходить так, що ми західний вектор послаблюємо ось такими комбінаціями, які політично, ну, не зовсім клеяться. Це якщо говорити не тільки про український інтерес, а якщо говорити про інтерес і західний в тому числі.
Микола, тут важливо, можливо, в цьому контексті повернутися до цих компромісів, про які пише Guardian. На вашу думку, а чи зможе взагалі Зеленський піти на певний компроміс щодо частини територій, хоча ми знаємо, що усно про це не йдеться і таких заяв немає, але навіть навпаки, так? А чи може взагалі з таким рішенням, от в якийсь момент, що має статися, щоб українське суспільство також, ну, прийшло до того, що, можливо, треба частину території забрати пізніше?
Дивіться, ну а що значить пізніше? От Порошенко пішов в 2014 році на Мінське. Населенню подали, типу, як призупинення вогню. Потім зрозуміло, що це означає. Чи може піти Зеленський? Ну, напевно, може. Чи хоче це населення? Ні, не хоче.
Я бачив суспільні настрої, я бачив соціології, закриті і відкриті. 90-95% не хоче сьогодні перемовин, хоче звільнення територій, тому що будь-яка пауза – це буде посилення Росії. Найперший приклад – це чеченська війна, де Росія, не змігши виграти одразу, пішла, відпочила, перезарядилася, напала і знищила повністю їхню столицю, поставила в свій режим і далі викачує з цієї території все, що тільки можна. Аналогічна історія може чекати Україну, якщо ми сьогодні підемо на ось такі поступки, на перемир'я, підемо на призупинення війни заради того, щоб Росія могла перезарядитися. Росіяни зрозуміли свої помилки, вони недооцінили Захід, недооцінили Україну, але зараз вони в це будуть інвестувати, щоб пошвидше нас знищити. Тому сказати, чи хоче, чи може Зеленський, ну, напевно, може. Чи може Захід йому щось запропонувати? Ну, напевно, може. Нобелівську премію, я не знаю, Оскар, будь-що інше, йому це теж може бути не менш цікаво, типу, як і його політичні амбіції. Ну, от, але з точки зору стратегічної країни це буде втрата і, скажімо так, неуспішність цієї війни і для України, і для Заходу просто буде легітимізована на папері. Ну, ось це, можливо, буде найгірше, тому що після Афганістану отримати ще неуспішний кейс в Україні, Захід тоді буде виглядати явно не найсильніше, і оцей Global South, за який ми так переживаємо останній рік, явно буде налаштований не на орієнтування на Захід, а він буде шукати інших альтернативних лідерських проєктів і от там буде намагатися їх відшуковувати. Тому для України сьогодні важливо теж не просто рухатися, от The Guardian каже, що типу, що вже і Євросоюз буде заморожений. Тоді питання самого Євросоюзу, наскільки це успішна і приваблива інституція, чи можна туди рухатися, чи це просто бутафорія, яку просто намагається тряпкою грати перед окремо взятими країнами, яким чесно бояться сказати, що їх не хочуть туди взяти.
Микола, за вашу інформацію, за тим, що ви знаєте, зокрема там з кулуарів, а все-таки оці настрої західних партнерів України, вони дійсно є такими, ну, прогресуючими щодо того, що, можливо, Києву потрібно якось скромніші умови мати і сідати за стіл перемовин. Чи це не масове явище?
Ні, Україна налаштована повністю на контрнаступ, і єдина домінуюча думка, єдиний домінуючий меседж – це контрнаступ і це атаки ворога. Поки що про це тільки йде мова, ніяких альтернативних сценаріїв ніхто не розглядає. От, ніхто не дивиться зараз ні вправо, ні вліво, всі налаштовані максимально отримати кількість зброї і використати її на полі бою.
Це з українського боку, а західні партнери не тиснуть, не натякають?
Ну, от. В західних партнерів теж немає єдиної повної єдності. З того, що я спілкувався з деякими послами, причому різними, то в одних, типу, давайте домовлятися, ваш контрнаступ не буде успішним, до крайньої думки, що а ви точно підете в контрнаступ, ми ж вам віддали купу зброї, а якщо ви не підете в контрнаступ, а росіяни нас атакують. Тобто, з однієї сторони, підштовхують, підіть, програйте, а з іншої сторони, ви ж точно підете в бій, бо якщо ви не підете, тоді нам доведеться йти. І це теж меседж. Це теж меседж світу, якщо ви кидаєте Україну в прірву, то хтось із вас буде наступним. Так само, як Ніколя Саркозі розповідав, що він вирішив в Грузії питання російської агресії, то він просто відтермінував напад Грузії на Крим. Ось все, чим завершилась та історія. Аналогічна історія буде зараз. Ви що думаєте, що він забув про Балтію, він забув про Польщу? Якщо зробити контент-аналіз російських ЗМІ, Соловйова, Кісельова, так вони ж перекручують німецький акцент і постійно говорять, що будуть нападати на Берлін. Вони постійно говорять про атаку Лондона. Ну що ви думаєте, що Київ – це найбільша амбіція Путіна чи, наприклад, цього путінського режиму? Ні, але просто сьогодні інструментами, і, вибачте на слові, руками українців ми цей режим можемо закопати. Або навпаки дати йому сили, підживити нього і сказати: ось вам, дивіться, Європа ваша, ЄС слабкий, ЄС розколовся ким? Одною Угорщиною? Маргіналом Орбаном, який виріс на гроші Сороса, а потім почав гратися за путінські гроші місцевим націоналізмом? Орбана, який сьогодні робить Україні заяви, що ми не можемо робити заяви без Росії чи там вступати в ЄС, так він не може робити заяви без Угорщини, якщо на те пішло. Тому і ми скажемо, що Орбан поставив на паузу європейські цінності і знищив європейську демократію. Хто? Найбільш лузерська економіка Європейського Союзу знищила Європейський Союз. Стид і позор тоді таким політикам, які приймають такі рішення. І останнє. Чому Макрон літає в Китай? Якщо ми говоримо про силу і цінність Заходу, і про трансатлантичні угоди, трансатлантичні цінності, і Північно-Атлантичний військовий союз, то що тоді пан Макрон робить?
Чому Макрон в Китай, а не Сі Цзіньпін до Макрона та в Європу? Це питання ще для великих тем, для обговорення.
Ось ці
Миколо, я надзвичайно вдячна за те, що долучилися до нашого ранкового стріму.
Дякую вам.
Політолог Микола Давидюк був з нами на зв'язку. Дякую. Підписуйся на цей канал, не забувай ставити вподобайки, якщо тобі сподобалося це відео. Антилайки і дизлайки, тобто прошу вас, будь ласка, не ставити, краще просто підтримайте. І напишіть в коментарях, а чи згодні ви з оцінкою політолога Миколи Давидюка, та що ви думаєте з приводу того, а для чого західні медіа пишуть взагалі деколи такі моменти. Чи дійсно хочуть схилити Київ сісти за стіл перемовин з Москвою, чи таким чином, можливо, готують українське суспільство до цього? Зустрінемося в коментарях до обговорення.